Всім привіт! З вами адвокат Олексій Мендрух. В цьому відео говоримо про наступне: електронні постанови та направлення на В Л К. І Міноборони в нас відповіло на часті запитання щодо цих новшеств від Міноборони. Тому залишайтесь, послухайте це відео. Я думаю, що воно буде корисним. А якщо ви будете вважати його корисним, звісно, поділіться з знайомими цим відео. Це допомагає розвивати канал. І от на сьогоднішній день в, в мене є такий випадок, от е, клієнт і підписник написав мені таке повідомлення. Я сформував електронне направлення на В Л К, і мені сформувалась вчорашня дата, тобто не сьогоднішня, не майбутня, а вчорашня дата. Тобто ми розуміємо, що на сьогоднішній день е, ці електронні направлення на В Л К в Резерв Плюс і електронні постанови, воно ще все не працює так, як повинно працювати. Звісно, у зв'язку з цим набігло дуже багато запитань. Я намагаюсь е, потроху слідкувати за цими питаннями, там, за те, що каже Катерина Чорногоренко, Рустем Умеров, ну це представники в нас Міноборони, заступник міністра і міністр. І, звісно, цю інформацію повідомляю там на своєму Telegram-каналі, а вже більш розширено тут на YouTube-каналі. До речі, підпишіться на Telegram-канал, щоб не пропускати такі важливі новини. І от сьогодні в Telegram-каналі я розмістив цю новину і є над чим подумати, скажімо так. А протягом дня з'явилось такі от декілька роз'яснень від Міноборони щодо наступних питань. Тому пропоную послухати ці роз'яснення, може комусь щось стане е, зрозуміло, може комусь щось буде корисно, або хоча б просто для розуміння, як воно наразі працює і що саме не працює. І так, реформа В Л К покликана зробити військово-лікарську експертизу максимально зручною, швидкою та прозорою. Це зазначає нас Міноборони на своєму офіційному сайті. Це комплексний процес, що передбачає цифровізацію процедури, вдосконалення нормативно-правової бази. Триває перший етап реформи. У січні Міноборони запустила електронне направлення на В Л К для військовозобов'язаних у Резерв Плюс. Щодо цього окремо знімав відео, залишу тут посилання, можете подивитись. А тепер впроваджує електронні постанови В Л К для оглядів військовозобов'язаних, військових, електронний кабінет В Л К, медичної інформаційної системи З С У, а також взаємодію З С У з реєстром оберіг. Про це також окремо знімав відео, коли з'явилась новина про ці електронні постанови В Л К. Ну і там розмірковували, чи це буде там плюсом, чи це буде мінусом. Тут залишу посилання на відео, можете подивитись. Міноборони відповідає на найпопулярніші запитання про запровадження реформи В Л К. Ну, звісно, ви розумієте, що їх на сьогоднішній день багато, як я і сказав. Як працює електронне направлення на В Л К? Все просто, достатньо авторизуватися в мобільному застосунку Резерв Плюс, яким користуються вже чотири мільйони військовозобов'язаних, та подати запит. Більше не треба йти до Т Ц К та витрачати час і зусилля, щоб взяти паперове направлення.
Одразу звертаю увагу своїх підписників і тих, хто дивиться просто моє відео, що встановлення Резерв Плюс на сьогоднішній день законодавчо не є обов'язковим, тому що це питання одне з найчастіших, яке задають мені під моїми відео або там пишуть підписники. Тому ще раз наголошую, що встановлення цього додатку не є обов'язковим, але Міноборони його презентує як ну, полегшення спілкування там з Т Ц К. Там. Знову ж таки, кожен тут вирішує самостійно для себе і встановлювати чи не встановлювати. А ми говоримо про те, як воно на сьогоднішній день реалізовано через оце електронне направлення В Л К. Коли Т Ц К підписує електронне направлення, людина отримує сповіщення в Резерв Плюс і потрібний документ з'являється в розділі «Направлення на В Л К». Далі можна вирушити напряму до визначеного закладу охорони здоров'я для проходження медичного огляду. Хто може подати запит на електронне направлення? Сервісом вже можуть скористатись усі військовозобов'язані, як ті, хто сам бажає пройти огляд, так і ті, хто отримав паперову повістку для проходження В Л К. Достатньо подати запит у Резерв Плюс. До речі, про це окремо знімав відео, там про ці зміни в проходженні В Л К. Залишу тут посилання на відео, подивіться. І там у нас зазначалося у змінах до постанови, що якщо ви отримали паперове направлення на В Л К, то ви все одно можете скористатись електронним. Тут Міноборони, як ми бачимо, це цитую. Третє запитання. Що буде, якщо згенерувати електронне направлення і не пройти на В Л К? Якщо військовозобов'язаний сам бажає пройти В Л К, але не з'явився, направлення в Резерв Плюс залишається актуальним протягом п'ятнадцяти днів від призначеної дати огляду. Після цього запит треба подати повторно і в застосунок надійде направлення з тими ж або оновленими деталями. Якщо військовозобов'язаний отримав повістку на проходження В Л К, подав запит у Резерв Плюс, отримав електронне направлення та не з'явився протягом чотирнадцяти днів від призначеної дати огляду, це порушення правил обліку, за яке передбачена адміністративна відповідальність. Ну, тобто все зрозуміло. Да? Якщо ви самостійно направляєте цей запит через Резерв Плюс і потім його просто не реалізуєте, ніякої відповідальності немає. Але якщо вас викликали до цього вже повісткою там, або вручали паперове направлення на проходження В Л К, і ви згенерували собі електронно і все одно не з'явились, виходить, ви не з'явились ні по тому направленню, ні по електронному, тому тут буде відповідальність. Ну, як бачимо, і Міноборони це цитує. Що таке електронна постанова В Л К? Постанова В Л К – це висновок, який військово-лікарська комісія формує після огляду. Раніше постанови писали вручну та надсилали до Т Ц К в паперовому вигляді. Це забирало час, а при пересиланні дані могли загубитись. Міноборони спростила процес, розробивши електронний кабінет В Л К у МІС З С У. Новий функціонал дозволяє комісіям отримувати і передавати документи онлайн, прискорюючи їхню обробку та мінімізуючи ризик втрати даних.
Які переваги електронних постанов для військовозобов'язаних? Більше не потрібно самостійно передавати постанову В Л К до Т Ц К або чекати, поки комісія надішле паперові документи та їх зафіксують у системі. Електронні дані автоматично надходитимуть до реєстру оберіг, і висновок В Л К значно швидше відображатиметься в застосунку Резерв плюс. З цим дійсно була проблема. Ну, багато хто, напевно, стикався, може, хтось з глядачів стикався, хто з підписників стикався. Коли людина проходить В Л К, а потім очікує, коли внесуть цей висновок, медичний висновок про ваш стан здоров'я, про вашу придатність до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. І в деяких випадках його не вносили там деякий час. Ну, до мене звертались клієнти, ми писали відповідні заяви до Т Ц К, звертались, щоб актуалізувати ці дані. Є така можливість на законодавчому рівні, вона реалізована, тобто з мотивованою заявою звертається у нас військовозобов'язаний, каже, що там в нього не відповідає по реєстру відповідним паперам, і е, забезпечити повинен держатель реєстру внесення цієї інформації. Держатель реєстру – це і є ваш Т Ц К. Е, На сьогоднішній день ми розуміємо, що якщо воно в електронному вигляді буде одразу формуватись, воно буде відображатись в реєстрі. Звісно, те, що відображається в реєстрі, і відображається в застосунку Резерв плюс, ну там скорочена інформація. Тому, ну, скоріш за все, це плюс. Подивимося, як воно буде працювати. Які переваги електронних постанов для військових? Попередня історія проведених В Л К як для військовозобов'язаних, так і для військових зберігатиметься в МІС З С У, що забезпечить комплексне оцінювання стану людини під час огляду. Завдяки електронним постановам військові невдовзі зможуть значно простіше оформлювати виплати, пільги і послуги, пов'язані зі станом здоров'я безпосередньо в застосунку Армія Плюс. До речі, ще є такий застосунок Армія Плюс. Хто не знає, там окремо про нього знімав відео, тут залишу посилання. Це безпосередньо для військових. Там можна подати рапорт на переведення, там, ну, декілька рапортів там вже реалізовано на сьогоднішній день. Крім того, Міноборони цифровізувала довідку про обставини травми. Командир тепер може формувати її в СЕДО, після чого документ автоматично надходитиме до електронного кабінету В Л К. Військовослужбовцю більше не потрібно отримувати оригінал довідки у командира та носити паперовий документ. Достатньо вирушити на огляд напряму до В Л К. Електронний кабінет В Л К також відкриває можливості для подальшої автоматизації процесів, зокрема спрощення оформлення відпусток на лікування та звільнення за станом здоров'я. Сьоме. Оформлення постанов у електронному вигляді обов'язково для всіх В Л К. Ну, таке питання. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року електронні постанови формують ті В Л К, які зареєструвалися в електронному кабінеті, пройшли навчання та встигли опанувати функціонал. Протягом місяця до системи мають долучитись усі комісії. А вже з першого квітня електронний формат постанов стане обов'язковим для всіх В Л К.
Восьме. Якщо В Л К не має доступу до інформаційної системи з технічних причин. Дуже слушне, до речі, запитання, тому що технічні причини, як ви знаєте, вони е, багато чого, да, там по інформаційних системах е, порушують. І, ну, буває такі ситуації, коли у вас є інформація, потім вона зникає, потім вона знову з'являється і вже не актуальна інформація, доводиться її виправляти. Що ж відповідає Міноборони? Да? Якщо технічна можливість тимчасово відсутня, В Л К може оформлюватися, оформлювати постанови на папері. Після відновлення технічної можливості працівники В Л К зобов'язані внести дані в МІС З С У з поміткою про наявність паперового оригіналу. Дуже схожа ситуація на ту, яка була в нас з реєстрами після цієї кібератаки нещодавно, ви пам'ятаєте, коли на всі практично реєстри було е, здійснено атаку. І от в нас по деяких державних реєстрах, по держателях цих реєстрів було роз'яснення і від Мін'юсту також, що е, оформлюватимуться документи в паперовому вигляді, а потім будуть вноситись в систему. Ну, тут, я так розумію, також реалізували таким чином цей варіант. Дев'яте. Чи видадуть рішення постанови В Л К на руки після огляду? Якщо постанова оформлюється довідкою В Л К для висновків про придатність до військової служби, а також висновки про потреби у лікуванні, відпустці за станом здоров'я тощо, після огляду комісія може роздрукувати та передати вам друковану копію електронної постанови. Якщо ж постанова оформлюється свідоцтвом про хворобу для визнання непридатності до військової служби, комісія має затвердити висновок зі штатної В Л К, тобто центральною чи регіональною. Таке рішення можна отримати на руки лише після його офіційного затвердження. До речі, з цим затвердженням також є там затримки по часу. Ну, от стикаються мої клієнти з такою проблемою. Ну і підписники також пишуть. Визнали непридатним, навіть внесли цю інформацію до реєстру, вона відображається в Резерв Плюс, але затвердження центральної чи цієї чи регіональної штатної В Л К, воно відбувається там через деякий період. Ну, робили адвокатські запити ми до цих штатних В Л К, щоб отримати відповідь, на якій стадії перебувають на сьогоднішній день затвердження цього свідоцтва про хворобу. Десяте. Чи може В Л К просити людину особисто віднести папери до Т Ц К? Ні, В Л К має самостійно передати постанову до Т Ц К. Завдяки електронному кабінету постанову тепер оформлюють в електронному вигляді у МІС З С У, після чого вона автоматично надходить до реєстру оберіг, а отже і до Т Ц К. Одинадцяте. Чи може В Л К вносити висновки в систему без реальних оглядів? Ні, В Л К обов'язково проводить огляд. Лікарі у складі В Л К із закладів охорони здоров'я під час огляду ознайомлюються з медичними записами електронної системи охорони здоров'я ЄСОЗ. До речі, внесіть туди свої дані щодо вашого стану здоров'я, актуалізуйте через сімейного лікаря, це моя порада особиста. Та з іншими медичними документами, які надає людина та вносить свої записи до ЄСОЗ. Після огляду працівників В Л К, голова комісії, всі члени, які брали участь у засіданні, та секретар засвідчують електронну постанову кваліфікованими електронними підписами. Усі рішення фіксуються в МІС З С У, що спрощує їхній контроль і відстеження. Таким чином, цифрова трансформація робить військово-лікарську експертизу прозорішою.
дванадцяте. Як оскаржити рішення, закріплене в електронній постанові В Л К? Дуже слушне запитання, до речі. Процедура оскарження залишається актуальною. Якщо людина не згодна з висновком В Л К, вона може подати скаргу до штатної В Л К, центральної чи регіональної, або оскаржити постанову в судовому порядку. Таке право передбачено главою три розділу один наказу Міноборони чотириста два. І останнє запитання тринадцяте. Яким нормативним актом врегульовано електронні постанови В Л К? Зміни до наказу Міноборони номер чотириста два від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі восьмого року про затвердження положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України передбачають впровадження кабінету В Л К, заміну паперових форм постанов на електронні, спрощення паперової звітності. От такі от е, запитання, от такі відповіді, тобто трошки якась ясність є. І, ну, я, в принципі, завжди слідкую за такими новинами, тому що вони все ж таки офіційні, вони публічні і ними можна користуватись, тому що на сьогоднішній день виникають і спірні ситуації, ви, звісно, про це розумієте. І коли є відповідні роз'яснення офіційні, я сам особисто також звертаюсь частенько до Міноборони, якщо мені щось не зрозуміло, да, там, і прошу в них надати якісь роз'яснення, і вже користуюсь цими роз'ясненнями як офіційними. Якщо вони розміщені на офіційному сайті Міноборони, то ми можемо також ними користуватись. Тому вважаю, що це все одно корисно. Так, вони не відповідають на всі запитання, звісно, їх набагато більше, але якась частина все ж таки становиться ясніше після таких відповідей від Міноборони. Все, поки що по цьому матеріалу все. Якщо там якісь є питання, пишіть в коментарях, поговоримо ще, почую вашу думку. Якщо маю якусь компетентність цього питання, звісно, відповім, там надам коротеньку консультацію. Якщо потрібна правова допомога, записуйтесь за номером телефону, бачите його на екрані, тобто попередньо записуйтесь. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.